Вітаю на каналі про мову та літературу. Кажуть, що слово не горобець, вилетить і понесе з собою лексичну помилку. Ловіть словом і не помиляйтесь.
Колись у невеличкому містечку жив поет-початківець Андрій. Він працював нічним черговим у готелі, де всі працівники готелю добре знали, що Андрій постійно записує вірші у товстий зошит. Якось йому замовили написати поему про часи, що були за гетьмана Хмельницького. Андрій розумів, щоб створити гарний текст, треба ухвалювати правильні рішення і не брати до серця дрібні невдачі, хоча іноді він дуже переймався через кожен рядок. Він вирішив брати участь у літературному конкурсі. Судді порадили йому взяти до уваги деякі рекомендації та ужити заходів, щоб вірші були більш ритмічними. Одного разу йому спало на думку переписати фінал поеми. Він підійшов до друга і сказав: «Будь ласка, пробач мені, якщо я знову все переплутав». Минуло понад місяць, і настав день конкурсу. Андрій вирішив виявити турботу про своїх колег-учасників і пригостив їх гарячим чаєм і смаколиками. Його вірш відзначили, а сам Андрій зрозумів: справжня перемога не лише у призах, а й у тому, щоб рости, вчитися і підтримувати інших.